У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На базальтовому кар'єрі травмувався волинянин. У нього множинні переломи. Пекельна спека. Україну накриє потужний антициклон. Зе Се У ліквідували командира російської розвідувальної бригади. Слава Україні! В ефірі ранкові новини сімнадцятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Любомльщині у селі Згорани сталося Де Те Пе. Автівка влетіла у зупинку громадського транспорту. Четверо людей госпіталізували. Про це повідомляє спільнота «Волиньблог» у Телеграмі. Відомо, що аварія сталася п'ятнадцятого липня. Зі слів очевидців, водій автівки «Опель» хотів обігнати автомобіль «Форд» в той момент, коли він повертав до магазину, і на величезній швидкості «Опель» влетів у зупинку та в'їхав ще й у автомобіль «Фольксваген». З річки Луга у Устилузі рятувальники підняли тіло чоловіка. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження підняли з річки Луга учора, п'ятнадцятого липня. Нині обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Як зазначають рятувальники, від початку купального сезону на водоймах Волинської області уже загинули семеро людей. Житель Волині травмувався під час відпочинку на базальтовому кар'єрі, що на Рівненщині. Як зазначають у головному управлінні Де Ес Ен Ес у Рівненській області, це сталося близько першої години ночі біля села Базальтове Рівненського району. Рятувальники надавали допомогу медикам швидкої з підняття чоловіка з кар'єра. Як повідомили у Рівненському обласному центрі екстреної медичної допомоги, потерпілому двадцять дев'ять років. Чоловік був у свідомості, жалівся на болі у нозі та грудній клітині. Попередній діагноз – закритий перелом стегна, підозра на перелом кісток гомілки, закрита травма грудної клітини, підозра на перелом шостого-сьомого ребра. Чоловіка госпіталізували у Костопільську лікарню, згодом транспортували до Рівненської обласної клінічної лікарні. Минулої доби рятувальники ліквідували чотири пожежі, що трапилися на Волині. Як повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, п'ятнадцятого липня пожежі зафіксовані у Луцькому, Камінь-Каширському і Ковельському районах. Минулої доби рятувальники ліквідували пожежі у господарських будівлях у селі Дідичі Луцького району та у селі Нуйно Камінь-Каширського району.
Наприкінці доби трапилася пожежа у цегляному гаражі на вулиці Театральній у Ковелі. Під час пожежі власник отримав термічний опік тім'янистої ділянки голови – близько одного відсотку. Чоловік від госпіталізації відмовився. Імовірно, пожежа спричинена коротким замиканням електромережі. Рятувальники працювали також на вулиці Грабовського у Ковелі. О сімнадцятій п'ятдесят один до служби сто один надійшло повідомлення, що там горить сміття та чагарники на відкритій території. Пожежа ліквідована. Імовірна причина – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. шістнадцятого липня у Луцькому замку зібралось багато людей. Це й не дивно, адже саме цього дня тут відбулось урочисте вручення дипломів випускникам. На заході побували і наші журналісти. Деталі дивіться у сюжеті. Святкування шістнадцятого липня у замку Любарта розпочалось урочисто та масштабно. Цього року Волинський національний університет імені Лесі Українки випускає майже півтори тисячі студентів. Серед них і Ольга та Юлія. Дівчата розповідають, навчались на психології і на цьому завершувати здобувати знання вони не планують.
Розкажіть, на кого навчалися?
На психологів, на самих видатних, найкращих психологів, практичних психологів, які через кілька років будуть дуже відомими.
Так. Ви були одногрупницями, я так розумію, так? І стали подругами?
Звичайно.
З першого дня. Зрозуміло. Розкажіть взагалі, що відчуваєте зараз, от коли вже випускаєтеся з університету? Які у вас відчуття?
Трішки сумуємо за всім колективом, за навчанням. Ми так дуже мало, ми попали в такий рік, що ми дуже мало все ж таки були групою, тому що коронавірус, війна і різні такі події. Тому ми вирішили поступати ще на магістра, обоє. Так, тому ми продовжимо ще навчання і ми обов'язково ще зустрінемося і все надолужимо.
У такий важливий для дівчат день їх прийшли підтримати і найрідніші.
Скажіть, прийшли підтримати, я так розумію, вашу дівчину, так? Привітати з випускним. Як взагалі її привітали? Наскільки це важливо, на вашу думку?
Кажи подарка. Де подарок? Десь в руках. А вон, нас на подарок знімають.
Ага, зрозуміло.
Ні, ну звичайно, матеріально. Саме головне – це присутність. Присутність, емоції, ну тобто, матеріально це, це все таке. На, на теперішньому часі ми зрозуміли, що все матеріальне воно все безцінне. Саме головне – це приділений час.
Випускається цьогоріч із улюбленого вишу і Ангеліна. Дівчина розповідає, чотири роки вона навчалась на спеціальності хореографія.
Якісь змішані почуття.
Факультету культури і мистецтв.
І, мабуть, дуже рада, що можу по професії далі піти і
Честь і слава нашим Честь і слава.
далі в дорогу.
Як взагалі було навчання чотири роки ось?
Лесі Українки. І, звісно, Слава нашим захисникам, нашим З С У.
дуже коротко.
Слава Україні!
Буду сумувати за цими роками.
Чи будете вступати в магістратуру?
Так.
На ту ж саму спеціальність?
Ні, психологія.
А на яку? А чого вибрали іншу вже спеціальність?
А, вона мені дуже подобається. І, ну, можливо, є такий варіант, як е, танцюючи, е, я можу допомагати людям психологічно також.
Святковий настрій цього дня не лише для випускників, а й для усього педагогічного колективу університету. Ректор Лесиного вишу Анатолій Цьось розповів, що цього дня навчальний заклад святкує одразу два важливих свята.
Перше сьогодні свято, що рівно тридцять років назад ми отримали Волинський університет на базі Луцького педагогічного інституту. Це надзвичайно важливо, тому що утворення університету дозволило розвивати абсолютно нові спеціальності, такі, які в педінституті не можна. Тобто правознавство, наприклад, зараз медицину, національну безпеку, економіку, психологію, багато чого іншого. Тому ми раді і тішимося тим, що за тридцять років ми дійсно разом з нашими попередниками, всім колективом, студентами створили досить потужний університет, який в рейтингах, ви чули, входить в десятку найкращих університетів класичних нашої цілої України. А в нас дуже багато університетів. Це перше. Щодо випуску, в нас випускається тисяча чотириста шістдесят випускників. Ось я їм щиро бажаю щасливої долі, щиро бажаю їм реалізувати свій потенціал. Але найкращим їхнім рішенням буде продовжити навчання в нашому найкращому Волинському національному університеті імені Лесі Українки.
Також цього дня для усіх присутніх у Луцькому замку пролунали і музичні подарунки від різних виконавців. Відтак, хоч і навчання нинішніх випускників припало у складний для України час, спершу коронавірус, а після повномасштабне вторгнення росіян, волинські випускники сповнені натхнення і упевнено та з посмішкою крокують вперед. Волинянка Ірина Климець виборола золото на Кубку України з легкої атлетики. Змагання відбулися в суботу, п'ятнадцятого липня, у Львові. У фіналі Ірина Климець показала результат шістдесят сім цілих тридцять дев'ять сотих метра, майже на десять метрів перевершивши найближчу переслідувачку Світлану Удот із Києва. Далі у нашому випуску загальноукраїнські новини. Близько першої тридцяти ночі російські окупанти з території Білгородської області запустили по Харкову чотири ракети З Р К С триста. Про це повідомив голова О В А Олег Синєгубов. Дві ракети вибухнули у повітрі, а дві інші влучили у землю на стадіоні та в дорожнє покриття на території Шевченківського району.
У чотириповерховому будинку поруч вибило вікна. Обійшлось без постраждалих. Також вночі росіяни атакували Запоріжжя. Одна людина дістала поранення. Також ушкоджень зазнав інфраструктурний об'єкт. Від вибухової хвилі у прилеглих будівлях повилітали вікна, повідомив секретар міськради Анатолій Куртєв. Вже вдень окупанти обстріляли і Херсонщину. Постраждали двоє цивільних. Як інформує обласна О В А, у селі Розлив російська армія поцілила у приватні будинки. Поранення дістали п'ятдесятичотирирічна жінка та чоловік сорока дев'яти років. Вони перебували на своїх подвір'ях. Їм на місці надана медична допомога. А у Білозерському районі внаслідок обстрілу зайнялося поле, засіяне пшеницею. Масштаби збитків ще встановлюються, але це черговий злочин російської армії. Вона знищила не просто поле, а колосальну людську працю і майбутній хліб, повідомили в О В А. У Трифонівці Херсонської області на вулиці діти знайшли невідомий предмет, а під час гри пристрій здетонував. Вони травмовані. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Відомо, що травми отримали хлопчики восьми та десяти років. У них черепно-мозкові травми та контузії. Молодший з них отримав осколкові поранення тулуба та рук, опік ноги. Обох госпіталізували у стані середньої тяжкості. Одеський обласний військкомат прокоментував відео побиття чоловіка, яке викликало суспільний резонанс. Нагадаємо, на кадрах видно, як військові затримали чоловіка і повалили його на землю, після чого заштовхнули в автомобіль. Одеський Т Ц К пояснив, що цей чоловік вів пряму трансляцію розгортання мобільного блокпоста, що суворо заборонено нормами правового режиму воєнного стану. Представники Нацгвардії зробили чоловіку зауваження, після чого почався конфлікт. Під час перевірки його документів і звірки даних за базою ухилянтів громадянин почав погрожувати і поводитися агресивно, не припиняючи провокацій. Співробітники одного із районних Т Ц К та С П Одеси, не втримавши емоцій, перевищили повноваження і, застосувавши силу, всадили його у транспортний засіб для доставки у центр комплектування, пояснили у Т Ц К. До України наближається потужний антициклон. Уже у понеділок, сімнадцятого липня, на території країни буде дуже спекотно. Про це у телеграмі розповіла синоптикиня Наталія Діденко. Зі слів синоптикині, у країнах Європи цими днями температура повітря може сягнути до плюс сорока восьми градусів, а в Україні до плюс тридцяти трьох градусів. Цитуючи колег із Черкаського гідрометцентру, синоптик повідомила, спекотна хвиля Цербера, названа італійським метеорологічним товариством на честь триголового пса чудовиська, зображеного у пеклі Данте, принесе екстремальні умови у найближчі кілька днів, коли температура повітря може сягати до сорока дев'яти градусів. У десятьох містах, включаючи Флоренцію та Рим, оголошено червоний рівень небезпеки.
В Україні ж у понеділок-вівторок температура повітря сягне до плюс тридцяти, плюс тридцяти трьох градусів. І до загальносвітових новин. На Канарах другий день гасять масштабну лісову пожежу. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє видання El País. За даними супутникових даних НАСА, якими користується уряд Канарських островів, пожежа вже охопила чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять гектарів. чотириста людей працюють над ліквідацією пожежі, яка почалася у суботу вранці в районі Ель-Пінар. Полум'я проникло на територію національного парку Табурієнте, що підтвердила цивільна гвардія. Наразі з муніципалітетів Тіхарафе та Пунта-Горда евакуйовано чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять осіб. Більше сотні людей знайшли притулок у муніципальному павільйоні, тому самому, який слугував житлом під час виверження вулкану. Серед евакуйованих районів астрономічна обсерваторія Роке де лос Мучачос, у якій знаходиться найбільший телескоп у світі. І на завершення трохи позитиву. Українські військові ліквідували російського полковника Максима Харламова. Про це повідомили російські ЗМІ. Відомо, що Харламов командував дев'яносто шостою окремою розвідбригадою. Також він був начальником територіального військового гарнізону. Відомо, що Харламов родом з міста Нижній Новгород. Про прощання із ним російські ЗМІ повідомили п'ятнадцятого липня, хоча у некролозі зазначено, що офіцера ліквідували ще четвертого червня. Обставини його ліквідації не уточнюються. Утім, відомо, що того дня З С У завдали удару по позиціях російських військ в окупованому Мелітополі. Також четвертого червня вибухи чули у Криму. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!